Вітаю, мене звати Олена Ковальова, це щоденник прогнозів, і до нашої студії завітав головний маг країни Маг Веліар. Вітаю вас.
Вітаю вас, Олена, радий бачити і чути.
Рада вас бачити і хочу сказати, що це наш перший такий, можна сказати, випуск вже у новому році. І бачимо, що напередодні була перша атака росіян на українські міста, яка була, зокрема, направлена на столицю України і е, навіть застосовано було міжконтинентальну зброю «Орешник». Скажіть, Веліаре, чи бачите ви таку загрозу найближчим часом і до чого готуватися українцям саме ось, е, чи берегти зараз і бути особливо обачними до сигналів повітряної тривоги?
Дивіться, по-перше, я це передбачив, все, що сталося. Вчора я записував відео, де я попередив, що буде ця загроза. Знову ж таки, ми зараз пишемо з вами дев'ятого числа, вчора це було восьме число. Ну і також я попереджав по містах, все я казав, за Західну Україну, за Львів я казав, за Київ казав і казав, що буде удари саме по житлових будинках. І, до речі, по районах Києва я казав, ті, ті райони, що я не сказав, ті райони, де я сказав, буде безпечно, там і не було нічого. Це Оболонь, Поділ і Солом'янка.
Так, особливо пошкоджень зазнав лівий берег столиці, тому хочемо висловити всіх співчуття, особливо тому, що в один будинок прилетіло двічі, власне, коли медики приїхали на допомогу.
Це, знаєте, це стандартна схема росіян для прифронтових територій, але її, бачите, застосували і тут. Тобто це скерування спочатку боєзаряду, потім дочекатись медиків, рятувальників і так далі, і влупити ще раз, для того, щоб вже вбити їх.
Жахливо.
Я вам, до речі, казав, що будуть трагедії, тисячі жертв. Нам просто всі жертви не кажуть, на жаль, це сталося. Дивіться, що буде далі. Я бачу, що ворог буде не вгомонятись і продовжувати гатити. По-друге, це не останній горішник. Горішник – реальна зброя. Я про це завжди попереджав і казав, що це реальна зброя. Потім Буданов сказав, що це реальна зброя, підтверджуючи мої слова тим самим. І е, я бачу, що буде застосовано повторно горішник по місту Києву. Це буде е, доволі скоро. До кінця зими ми побачимо ще один горішник. Найбільша загроза – це кінець е, січня, це десяте, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте число е, січня, і це кінець лютого, початок березня. Оце найбільша загроза по горішнику саме. І це буде Київ, або це Софія Київська і будівля Ес Бе У на Володимирській двадцять два, Або це буде удар по Офісу президента і по урядовому кварталу. Знову ж таки, бачимо критичність ситуації з опаленням. Бачимо, що в Верховній Раді навіть опалення немає, води немає, світла немає. Хочу сказати,
Зокрема, фахівці заявляють, що взагалі от найближчими днями можуть залишитися а, кияни без опалення взагалом. Чи дійсно такий сценарій?
я просто, просто хочу е, загострити це питання, що це питання е, не бідних людей. Дуже часто говорять, що ось це тільки бідні люди так страждають. Ні. Е, Влада теж в тих же умовах. В тих же умовах, і всі, це у всіх буде ця проблема. Чи будуть е, відключення опалення і так далі, я одразу просто розклав і на ці питання. Ну так, буде холод. Королева мечів — найхолодніша жіноча карта колоди. Е, будуть відключення, будуть гатити ще більше. Тобто і відключення світла, і вони будуть <clears throat> разом іти з повним відсут... Відсут... відсутністю повного опалення. До речі, про відсутність опалення я ще попереджав у жовтні, у вересні, у листопаді. Я казав, вирублять опалення, вирублять газ. От газ вирубили вже на Львівщині, но е, його будуть вирубати і в інших місцях. Е, як от люди питають, як протриматись? Знову ж таки, як протриматись? Зібрати волю в кулак. Я, до прикладу, зараз сиджу з вами в студії, у нас немає зараз тут опалення, да? Мені дуже холодно, але я мушу працювати для вас, і я мушу писати це відео а, в, ну, в піджаку, слава Богу, що хоч не в рубашці в одній, да? Але е, я для вас працюю, хоча я міг би сісти в шубі. Іноді, коли вже не витримую, вже сідаю в ефір в шубі. Е, так само,
Так і будемо записувати без опалення скоро.
да, да, так само, е, так само принципово важливо, щоб вся нація згуртувалась. Тобто ми повинні показати Путіну, що ми дотерпимо. Лунають закиди, типу, купуйте їжу, закуповуйтесь їжею. Оце не робіть, тому що з їжею поставки, з поставками їжі проблем не буде, ви просто витрачите зайві кошти, не робіть цього. Стосовно екофло, повербанків, стосовно якихось там, не знаю, систем живлення, резервного живлення, будь ласка, витрачайтесь на це, закуповуйтесь цим і живіть цим. Тому що я, до прикладу, екофло маю, і я хочу сказати, воно реально вирішує багато проблем і питань. Вам же треба, щоб я завжди був з інтернетом і завжди вам давав прогнози. Тому екофло вирішує питання інтернету. Екофло вирішує питання світла. Тобто я б половину інтерв'ю з дому не дав би дистанційних. Да?
Екофло вирішує питання живлення телефону, щоб я міг відповідати всім. Екофло вирішує питання плити, щоб я міг робити відливки воскові, да? Чи ж робив там певні інші обряди, тому що ну, опалення воно потрібно, да, в певних речах, навіть в магії. І, звичайно, що Екофло дає можливість, якщо будуть відключення світла, застосувати кондиціонер, якщо ви його маєте. Тому е, раджу всім е, по можливості їх купувати. Е, є, е, є до, до вісімдесяти, до ста тисяч гривень, так, це великі кошти, але е, це ж, знаєте, це все одно, що телевізор купити додому, купити комп'ютер, гаджети і так далі. Тому що е, я вам одразу попереджую, хто чекає швидкого завершення війни, я буду, вибачте, розчарувальником вашим. Тому що двадцять шостий рік війна не завершиться. двадцять сьомий рік війна буде близитись до завершення, але вона не завершиться. Завершення війни, і то формальне, неповне, двадцять сьомий, кінець двадцять сьомого, початок двадцять восьмого року. А в цілому війна триватиме, по моєму прогнозу, згадайте, до дві тисячі тридцять першого — тридцять другого року в цілому вся війна. І тут треба розуміти, що якщо б, знаєте, є моменти такі, що можуть врата часу відсуватись, да?
Угу.
І, тобто, навпаки, наближуватись мир. То зараз врата перегорнуті випадають, а це позначає, що мир віддаляється від нас. Розумієте?
Навпаки.
Навпаки, не, не наближується мир, а він віддаляється. Чому? Тому що, знову ж таки, чи Зеленський в цьому винуват, чи Трамп винуватий, винуватий Путін. Другий, в принципі, Трамп винуватий, тому що він міг би а, піти за українським сценарієм, а, і цей український сценарій, він передбачав примус Росії до миру. Ми постійно про це кажемо, повторюємо, як попка дурак повторюємо, а нас не чують. Тому, звичайно, що на Трампі є персональна вина, на Путіні є найважливіша персональна вина. Немає вини на президенті Зеленському. Він зараз робить все для того, щоб завершити цю війну. Він поставив яструбів миру, він поставив спеціалістів, він поставив фахових. Він іде на компроміси реальні, те, що Україна не повинна на них йти. Він пішов уже на всі можливі поступки, які тільки можна. Да? Бо тому що, як президент сказав у новорічному зверненні, дев'яносто відсотків ми погодили. Але десять відсотків ми не погодимо.
Бо десять відсотків – це наша Донеччина, це наша Херсонщина, це наше Запоріжжя. Уявіть, як це віддати місто Запоріжжя ворогу, от просто вивести війська, надати наказ і вивести війська і віддати це місто. Як? А що робити мільйону людей, біженцям, корінним мешканцям Запоріжжя? У мене ведуча знайома одна, одна з ведучих з міста Запоріжжя, і вона там проводить дистанційно ефіри. То як оце кинути людей, чи не кинути людей, да, дати, дати їм виїхати тиждень, щоб вони втратили свої житла, будинки, домівлі. Тому наш президент, дивіться, він не затягує цю війну. Він не заробляє на цій війні, розумієте? Йому потрібно, і, і, і йому не потрібно продовження війни. Але ви розумієте, що для нього це особиста трагедія буде, якщо він віддасть ці території. І ви ж потім, хто мене слухає зараз говорить, давайте швидше мир, ви ж потім його розчленуєте на шмаття, якщо він віддасть ці території. І правильно зробите, бо території віддавати не можна. І я, до прикладу, з міста Добропілля Донецької області. Я не хочу територіального компромісу. Чому? Не тому, що я хочу продовження війни, я вже задолбався від цієї війни. Уже втомився прогнози давати. Ви розумієте, я живу постійно, у мене прогнози не злітають з уст, із карти, люди тільки просять, ви знаєте, ведучих тільки більше, вже всі проекти мене запрошують, я вже багатьом відмовляю, тому що я просто не встигаю фізично. Тому, знову ж таки, раджу вам, раджу вам, звичайно, звичайно, взятися в руки, згуртуватись. Давайте от ми з Оленою, да, повинні показати цю незламність. От ми публічні особи, там, журналісти,
Експерти.
експерти, так, ми повинні показати незламність. І ця незламність повинна полягати в чому? Що ми живемо в нашій країні, ми не їдемо нікуди. Да? Бо, до прикладу, є ті, хто не люблять магів, певні журналістка одна, да? От вона віщає з Німеччини. Я хочу сказати, що, розумієте, ми з вами, от ви можете віщати про нас, бо ви з нами під одними ракетами, бо ви мене зранку питаєте, Веліар, ви виспались? Бо у мене прильот, я кажу, у мене теж поряд прильот.
Але ми все одно приїхали так на роботу.
То, да. І ми приїхали на роботу. А є люди, які знають, що у нас в країні війна. Сидять в Німеччині, уявіть собі, сидить людина в Німеччині, волає на тих людей, на магів відьом, хто не висипаючись, робить ці прогнози і ритуали. Ви знаєте, що ну, ми, я як людина, яка ну, має гроші, для мене принципово важливо, попри те, що я маг і так далі, щоб моє здоров'я завжди контролював лікар.
Ну, це принципово важливо і для кожної людини. Тобто, щоб він відслідковував, що не з'являється ніяких хвороб і так далі. Тому що коли чистиш людину, іноді обратка може йти. Я, до, до прикладу, нічого, що я трошки довше затримався. Я, до прикладу, от коли був помолодше, був трохи необережний в роботі з собою. Тобто треба собі кожен раз перед кожною чистою ставити захисти. І до мене прийшли люди, які не могли народити дитину чотирнадцять років. Після моїх чисток, після тривалої роботи, півтора роки разом, вони люди, дитину народили. Але коли я їх чистив, там шалені проблеми були, і у жінки були поліпи в жовчному. Так ось, коли я проводив чекап, в принципі, для В Л К, ну, ну як і всі чоловіки, так, ну, я ж соблюдаю це все, тобто оновлював дані і так далі. То лікар у мене подивився, Веліар, у вас поліпи в жовчному. Ну, і показав.
Перетягнули хвороби клієнтки на себе.
Тобто, тобто я, я їй зняв це все ще в двадцятому році, а в двадцять третьому році я побачив ці поліпи. Тобто ми, коли працюємо, ми ж реально, ну, і у людини вони пішли, у мене з'явились. Тобто іноді може бути навіть такий ризик. Тобто ми не досипаємо. Мені от лікар каже: Веліар, ви ж мені обіцяли хоч після Нового року висипатись, ви обіцяли мені. Я кажу, ну я нічого не можу зробити. У мене люди, у мене, ну, е, тобто першого січня для мене повноцінний е, прийомний день, і куч, купа людей, стоять черги. Розумієте, тому е, не мають права ті, хто сидять за кордоном, засуджувати тих людей, хто сидить зараз в Україні. Не мають цього права. Тому що я маю тисячі відгуків людей про свою роботу. А що мають вони? Які мають відгуки вони про свою роботу? Вони їх не мають. І е, тим паче ті, хто колись працював на битві екстрасенсів, на розводящому шоу, яке йшло по сценарію, вони не вправі е, дик-, е, взагалі щось казати тим людям, хто на битву екстрасенсів принципово не ходив. Мене питають іноді люди: Веліаре, ви ж приймали участь в битві екстрасенсів? Я кажу, звичайно, що ні. А чому я туди піду? Я знав, що це шоу. Я знав, що для цього треба заплатити гроші, щоб там виграти. А, і я б розумів одне. Шоу сили не люблять. Шоу сили не приймають. На шоу сили не пускають. Бо якщо б я пішов на шоу, то сили б е, реально б мене покарали за таке. Бо магія, вона повинна бути реальною. Магія – це не посміховисько, це не доказовисько, розумієте?
Е, я, е, ми не повинні здавати іспити перед кимось. Ми не повинні комусь щось доводити. Сила, вона є в тебе. Якщо в тебе є сила, людина її побачить. Людина бачить цю силу. І люди кажуть, приходять Веліари, у вас є реальна сила. Я кажу, дякую вам. Але я, я ніколи, я завжди утримаюсь від якоїсь е, піару себе, реклами себе.
Веліаре, останнє питання, яке хочу вам поставити. Власне, ми бачили, що на початку року вже були досить цікаві кадрові рішення від нашого президента. І, зокрема, Кирило Буданов, да, став очільником Офісу президента. Власне, Малюк пішов з посади.
Коротке питання, ви зараз мене розвезете на п'ятнадцять хвилин часу.
Ні, я лише спитаю е, тезово, що, е, чи це буде на користь України, власне, такі рішення, і що ви бачите в майбутньому, чи будуть ще подібні е, неочікувані зміни е, в, у верхівці влади?
Тезово. Ви знаєте, Олено, я люблю канал OBOZ, але канал OBOZ дуже любить спати і відпочивати. Тому е, вони, знаєте, люди, знаєте, що вони зробили? Вони на Новий рік пішли в вихідні шалені. А до цього, а до цього вони пішли на Різдво ще в шалені вихідні.
Неправда.
<laughs> Тому, тому і оце в проміжках пишуть мене. Тому, звичайно, що я за цей час вже розповів всім, окрім вас, цю історію.
А ми хочемо, щоб ви дали ексклюзивний коментар на нашому каналі.
Та, сам, так, і я хочу його дати. Звичайно ж, бо я люблю цей канал і вдячен вам за запрошення. Дивіться, перше, Малюк залишається головою ес бе у, Буданов залишається головою ГУРМО. Ви подумаєте, що ти мерзеш, ну, що ти незеш тут, да? А я вам скажу інше. Малюк лишається на таємній посаді. Ніхто ж не розголошує цю посаду в ес бе у. А я вам розповім, як працюють спецслужби. Там всередині, тобто зовнішньо спецслужба не проглядається. Проглядаються тільки, можна побачити там главу департаменту і главу там Всеукраїнської ес бе у, да, там, як Малюка.
Угу.
Публічною особою, як правило, є тільки пан голова ес бе у. Все. Інші люди всі є непублічними. Накази у відділі, там, ну, от, хто працює там на держслужбі, то у них просто там це все. Але тут все йде в папочках, під грифами. Це приноситься папочка, в ній, в ній гриф, там S чи ес ес, там секретно, совершенно секретно. Ну, я просто не знаю, як це називається на нашому мові.
Угу.
І там третя папочка – це взагалі закритий доступ, до якого там треба тільки за печатками і за сим. Так от, за третьою папочкою Малюк залишається головою ес бе у. А знову ж таки, це карти мені сказали.
Я жодним чином не маю відношення до Ес Бе У і не можу знати підноготну їхніх ситуацій. Але Малюк продовжує залишатись там, і головою Ес Бе У стала його права рука, генерал Хмара, реальний герой, бойовий генерал, який наносив дальнобійні удари вглиб Р Ф. Тобто все залишається так само. І Малюк вам про це натякнув, коли уходив, він натякнув, що все продовжиться, як було. З Будановим така ж сама історія, тільки він виведений за штат, і як голова Офісу президента він може звершувати, продовжувати звершувати управління. Тому що жодні заступники не прибрані, жодні керівні особи, тому що ж вони є їх команда. Команда залишається, вони прибрані.
Угу.
Це знову ж таки була умова Путіна до Трампа і умова Трампа до Зеленського. Це було залякування президента в Мар-а-Лаго перед Новим роком. І певна вимога під загрозою не якихось персональних речей, а під загрозою введення військового ембарго на постачання зброї американської в Україні, тобто санкцій на Україну, уявіть собі, санкцій економічних також на Україну, і додаткових там тарифних мит, мит і так далі. Ми не могли цього допустити, ми пішли на таку поступку. Є гарні призначення, яким я аплодую стоячи. Денис Шмигаль на пост міністра енергетики топ і стоп, тому що він же ж був менеджером ДТЕКу, він працював роками там, і він ефективний менеджер ДТЕКу був, тому він точно знає, як відновити енергоінфраструктуру, треба дати йому час, він все зробить. І у нього є системність в підході, це головне. Далі, пан Федоров, міністр оборони, this is best. Чому? Тому що він займався всіми проектами по розробці новітніх ракет і дронів. Тобто, ви, мабуть, чули армія дронів, рій дронів, ці проекти, ви чули, мабуть, ракету «Фламінго», да, і так далі. Він приймав участь у всіх розробках, навіть у дроні Sea Baby, яке розробляло виключно Ес Бе У з Хантером. Але Федоров там теж був в цій схемі. Тому його призначення на посаду міністра оборони – це, по-перше, економія бюджету Міністерства оборони, тобто не корупція, не, не корупція там, а заощадження коштів, навпаки, для держави. І друге, це значне посилення виробництва дронів, ракет і, і збільшення виробництва, і вироблення новітніх стратегій, нових, новітньої логістики, яка страждає, є проблемою на фронті зараз, і новітньої зброї в будь-яких форматах. І моє передбачення на двадцять шостий рік – новітня зброя. Кислиця в, в О П – це дуже класно, він дуже класний переговірник. Чому? Тому що він працює в ООН, скільки є незалежна Україна постпредом. Він а, а, має величезне лобі в США, бо там прожив тридцять років. І, по суті, він є агентом Сполучених Штатів, і за рахунок цього він може домовитись. Тобто він як подвійний, знаєте, перша інстанція – це Сполучені Штати, а кінець, кінцевий бенефіціар Україна. Тобто це та людина, яка, в принципі, працює на угоду Україні. І так само повернення Кулеби. Ми ще не знаємо, куди саме його повернули. Це дуже класне рішення, тому що чому Кулебу прибрали? Його прибрали із-за того, що була конкуренція між Єрмаком та Кулебою за вплив. Хто з них на світовій арені важливіше з переговірників. І Єрмак зробив все, щоб свого часу Кулебу прибрали. А Кулеба був дуже ефективним міністром закордонних справ. Тому, в принципі, в цілому, так, мабуть, треба було уникати зміщення Малюка, бо, ви знаєте, я постійно за нього кажу, кожне інтерв'ю вихваляю його, бо він реально герой, він реально створив план української перемоги. І ми зараз йдемо за цим планом, і будемо йти, і ніхто нас не зупинить. Тож, в принципі, кадрові призначення одобрюю, але не одобрюю, звичайно, навіть формальне усунення Малюка та Буданова від позицій у спецслужбах.
Я хочу вам подякувати за, власне, прогноз і звернутися до наших глядачів. Ми робимо ці випуски не з метою залякати вас, з метою попередити, тому все, що ви почуєте, це вже, власне, вирішувати вам, чи довіряєте ви цьому чи ні. Дякую вам, Веліаре, за те, що ви завітали до нашої студії та дали свій прогноз.
Дякую навзаєм.
Ну, ми побачимось з вами у наступних випусках. До зустрічі!
До зустрічі.